До столу. Нарізали яловичий стейк. В народі зветься стейк міньйон. Замаринували солью і олією зверху. І чекаємо півгодини. Будемо осмажувати філе міньйон. Пательню нагріваємо до хорошої високої температури. Далі буде. Обсмажуємо з кожного боку, ну, три, чотири, п'ять хвилин. Тепер додаємо вершкове масло і гілочку розмарину. Тепер ложкою беремо і поливаємо. Ще дві-три хвилини. Смажимо в такій позі, перегортаємо, ну, до десяти хвилин. Отак це виглядає. Резервуємо. На пательні розогріваємо масло вершкове і оливкову олію. Додаємо трошки часничку. Все це обсмажуємо. Викладаємо сиру креветку і будемо обсмажувати дві хвилини. Креветочку теж резервуємо. Нарізаємо е, кубиками перець солодкий. І в пательню, в ту ж, що е, обсмажували креветочки. Досить. Додаємо бульйон. І це все будемо тушкувати. І додаємо такий соус, хай тушкується. Тушкуємо до загустіння. Потім додаємо сюди креветку, ну, на пів, пів, пів хвилини. Викладаємо філе міньйон на тарілку. Додаємо креветки з соусом і можна вживати. Філе міньйон з креветками. До столу.